Байдужа громада. У Коломийській міській раді мали відбутися громадські слухання із приводу певних змін щодо фонду соціально-економічного розвитку. Влада вже вдруге скликала людей, щоб обговорити це питання, і вдруге коломияни проігнорували засідання.
У ратуші мали відбутися громадські слухання щодо обговорення нової редакції про фонд соціально-економічного розвитку нашого міста, розповів заступник Коломийського міського голови Володимир Тарновецький. Це викликано змінами законодавчих норм та певними пропозиціями коломийських забудівників та інших зацікавлених осіб.
У нас рівно більше як 3 місяці тому назад були такі слухання вже офіційно проведені. Але чомусь то на сесії комусь не подобається, не знаю кому, правда, депутати постійно це питання знімають, не розглядають. І згідно чинного законодавства, згідно закону про регуляторну політику, громадські кожні слухання мають чинність рівно 3 місяці. Тому ми змушені були зробити повторні слухання.
Але вже вдруге слухання провести не вдалося. Причина одна і та ж – відсутність представників громади. Люди знову не відгукнулися на прохання влади прийти і обговорити це питання.
Стосується, перш за все, великих забудівників, які будують у нас будинки. Відповідно, згідно чинного законодавства, ми якраз регулюємо нашим цим положенням певний відсоток від зданої їхньої житлової чи іншої площі, яку вони забудовували, треба платити до міського бюджету. В принципі, для міста це потрібно, воно є важливо, бо це надходження до нашого бюджету. Неявка сьогоднішніх людей на слухання, це означає, що, напевне, або людей це не цікавить, або їм все зрозуміло, або просто ті сили, які чомусь не хочуть це нове положення в новій редакції, я не можу навіть пояснити, чому вони не з'явилися сьогодні на слухання.
Оскільки вже двічі громадські слухання з цього питання не відбулися і люди не висловили своїх думок, це означає, що вони з усім згідні, каже Володимир Тарновецький. Тепер усе вирішуватимуть депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради.